Привіт! Давайте ми на цьому занятті розберемося більш детально про події миші. Ми з вами вже знайомі з подією, коли ми мишею клацаємо по якомусь елементі або по формі, це подія клік, але давайте ще раз подивимось на ті події, які є у миші. І так, у нас для миші є ось такі події. Зараз я тут переключуся. Це у нас всі події, які починаються зі слова mouse. І це у нас відноситься до подій миші. От я тут розпочала новий проєкт, і ми можемо переключитися на вкладку подій, і тут подивитись всі ці події. Ось вони є. Всі події, які починаються з назви mouse. І так, що ж це за події? Подія Mouse Enter. Вона настає, коли вказівник миші входить до межі області елемента керування. Тобто, якщо у нас є якийсь елемент, ми на нього наїжджаємо, так би мовити, мишею, то тоді виникає подія Mouse Enter. Подія Mouse Leave, вона виникає, коли ми прибираємо цей вказівник миші, тобто коли він відходить від цього елементу. А Mouse Enter, воно дуже схоже на mouse, mouse Over, воно дуже схоже на Mouse Enter, але ця подія, вона виникає, коли миша вже наїхала на цей елемент, і потім вона там, так би мовити, зависла. Тобто ми більш нікуди не виходимо за межі цього елементу. І ще такі події. Mouse Move – це подія, яка у нас виникає, коли ми вказівник миші рухаємо над цим елементом керування. Mouse Down і Mouse Up, Mouse Click і Mouse Double Click – ці події всі виникають вже коли ми клацаємо мишею. Тобто попередні події були, коли ми просто рухаємо мишею, як я зараз вожу, а ці події виникають, коли ми клікаємо мишею. І так, подія Mouse Down виникає, коли ми натискаємо кнопку миші і утримуємо її нажатою. Подія Mouse Up виникає, коли ми натискаємо, а потім відпускаємо. Тобто mouse up, точніше, коли відпускаємо. Mouse click, коли ми клікаємо, тобто натискаємо і відпускаємо. І, відповідно, mouse double click, коли ми робимо подвійне нажаття. Тобто ми двічі швиденько натискаємо і відпускаємо кнопку. Натиснули, відпустили, натиснули, відпустили. Це у нас є подвійне натискання, тобто подвійне, подвійний клік. Ось ці події виникають при роботі з мишею. Давайте ми зараз створимо такий проєкт простенький і подивимось, як дійсно вони працюють. Ось я запустила Visual Studio, запустила новий проєкт, створила, і зараз давайте ми одразу змінимо назву форми. Це у нас буде Mouse Events.
Я зменшу цю форму, ось так от. І давайте ми будемо вивчати ці події вже на практиці. І так, я візьму mouse, ой, візьму лейбл один і далі візьму, давайте я декілька візьму лейблів, одразу поставлю їх. Так, а потім будемо виводити різну інформацію в кожен з цих лейблів. Ще мені знадобиться button, також, щоб продемонструвати деякі функції. І так, давайте одразу ми подивимось на mouse, події mouse, тобто події миші на формі. Якщо от зараз у мене не вибрав ніякий елемент, просто форму, то тут у нас є ось ці всі події, вони тут є перелічені. І зараз ні до якої цієї події ми не створили ще ніякого обробника. Якщо ми натиснемо на кнопку, то тут також будуть події, які починаються з mouse, але це будуть інші події, які виникають відносно цього елементу, тобто відносно цієї кнопки. Так само у цих лейблів у них також можуть бути свої мауси. Давайте ми, от зараз от я вибрала форму, давайте ми спробуємо першу подію mouse move. Ось тут. Я двічі тут натискаю, у мене створюється обробник події для форм один. І тут що ми напишемо? Ми напишемо так, щоб, щоб можна було у лейбл один виводити координати миші. Воно у мене з маленькою, воно повинно бути з великою. Як мені отримати координати миші? В цю функцію у нас передаються два параметри. <clears throat> Перший параметр – це sender, це у нас об'єкт, по якому, на якому сталася ця подія. І далі у нас є об'єкт і, це у нас об'єкт, який означає параметри миші. І далі ми можемо звернутися, ну, як, якщо захотіте, захочете, то можете звернутися до довідникової системи Visual Studio і отримати повну інформацію про цю подію. Але я знаю, що можна написати ось це просто E, і далі отримати ті властивості, які ми можемо далі використовувати. Тут у нас є, наприклад, властивості X і Y. Давайте ми напишемо X, ось так от зробимо, запустимо і подивимося, що у нас буде відбуватися зараз. Як ви побачили, так, лейбл не буде нічого відбуватися, тому що тут неправильно написано. Ось так. Подія у нас, що ще у нас тут?
Не може перетворити int на string. Ну, можемо зробити, наприклад, ось так. Якщо до, до рядка додати числове значення, то воно у нас автоматично перетвориться на строку, на рядок, і далі ми можемо записати в це значення. Або можна там використати функцію to, to тридцять два. Дивіться, зараз я рухаю мишею, і у мене змінюється значення першої мітки, label один. Якщо я передвину ось сюди на початок, у мене там буде нуль. Якщо я передвину ось сюди, то у мене буде якесь там значення, значення, яке відповідає ширині нашої форми. Якщо я вийду за межі форми, то ця подія вже не буде відбуватися, тому що вона відбувається тільки коли я рухаю мишею по цій формі. Якщо я зараз буду рухати мишею над кнопкою, то ця подія не буде відбуватися, тому що ми створювали подію для форми, а для кнопки ні. Так само, якщо рухати над якоюсь міткою, цією, цією або навіть цією, то також подія не буде відбуватися, тому що створена вона тільки для е, форми. Давайте більш, більш красиво напишемо цей рядок. Ось так ми напишемо. Далі плюс, поставимо, е, поставимо кому, напишемо Y, далі плюс і додамо ще координату Y. Ось так. Так, ось так. Тобто у мене буде виводитися значення, яке у нас йде в лапках, воно виводиться прямо в текст, тобто в лейбл. Далі у мене буде значення, яке ми беремо звідси. Далі виводимо знов рядок, там буде запитає, кома та значення, не значення, а просто символ Y, і тут ми виводимо Y. Давайте запустимо і подивимось. Ось я рухаю мишею, вказівник миші я рухаю над формою, і в мене змінюється значення моєї мітки, там виводиться значення координат X і Y. Якщо ми подивимось, передвинемо ось сюди кудись, то у мене там буде нуль, нуль. Якщо я попаду туди, то там буде нуль, нуль. Дуже важко туди попасти, але там є у нас нуль, нуль. Що це значить? Це значить, що тут у нас знаходиться початок координат. Координати X у нас йдуть ось так, сюди, координати Y у нас йдуть донизу.
Добре, ми навчилися брати координати, і якщо нам потрібно буде змінити значення якогось елементу, кудись його перемістити, то ми можемо використовувати ці координати. Також, якщо ми захочемо малювати, малювати або якісь крапки, або малювати прямокутники чи ще щось, то ми також будемо використовувати ці значення. Так, давайте далі будемо вивчати інші події, які у нас тут є. У мене знову вибрана форма. І дивимося, що у нас тут ще є. Ми вже зробили mouse move. Давайте подивимося, що таке у нас mouse enter. Mouse Enter давайте я, мабуть, зроблю на, для кнопки. Для кнопки, щоб продемонструвати вам, що можна створювати події як для форми, так і для кнопки. Зараз у мене вибрана кнопка, як бачите, mouse move, тут порожнє значення, тому що ми створювали для форми. Давайте зараз будемо працювати з mouse Enter. Створюємо цю подію, і тут ми що напишемо? Давайте будемо виводити ще рядок у label два. І що ми тут напишемо? Ну, давайте просто напишемо mouse Enter. Тобто, нехай там виводиться рядок, що ми, у нас виникла подія mouse Enter. Далі ще створюємо інші події, mouse leave. Я напишу такий самий рядок, але тут поставлю leave. І ще у нас там залишається схожа подія, mouse over. І тут я напишу over. Ось ми створили три події. І давайте подивимось, як вони зараз будуть у нас працювати. Для форми в мене залишається подія mouse move, а подія mouse enter і інші, як ми написали, вони відносяться до кнопки. Ось зараз я навожу вказівник миші, і у мене, ну, зараз пишеться mouse over. Якщо я вивожу вказівник mouse leave. Якщо тут подивитися дуже уважно, там виникає подія mouse enter. Ось як коли я ввожу вказівник миші, то там виникає mouse enter, а потім одразу виникає mouse over. Тобто спіймати mouse enter мені зараз дуже важко, тому що дуже чутлива миша і такі розміри, що, ну, неважливо, неможливо це відстежити. Але якщо вам потрібна подія Mouse Enter, то ви її пишете, вона обов'язково виникне, але далі ось виникає подія Mouse Over. Далі, якщо я рухаю над цим елементом, то виникає подія Mouse Over. Ну, до речі, якщо зараз рухати мишу, то буде також виникати подія Mouse Move, але ми не писали обробник події для цієї Mouse Move. Добре, що ми можемо ще зробити? Якщо, які ще у нас там є події? Давайте дивимось далі для форми. Для форми у нас ще є події mouse click, mouse double click, mouse down, є, є mouse up, є навіть mouse enter, тобто там також ще подія така. Так, давайте почнемо mouse click. Mouse click – це одиночний клік по формі. Тут ми будемо використовувати, я хочу виводити третій лейбл, третій, і тут у мене буде mouse click. Далі давайте напишемо одразу всі інші події також. Це у мене буде mouse double click. Давайте поки що клік і double click, щоб нам не заважали інші всі події. Все інше в мене працює. Лейбл два буде змінюватися, коли я буду проводити мишею над кнопкою. А зараз я роблю клік, і в мене виникає подія mouse click. Все, я клікнула, кнопку віджала, далі можу робити все, що завгодно, подія вона виникла і все. Якщо я буду робити подвійне натискання, тобто подвійний клік, то у мене виникає подія, ну якщо там видно, то виникає подія і клік, а потім double click. Тобто дві події, вони виникають, ну, майже одна за одною, так що дуже важко це побачити. Добре. У нас ще залишаються декілька подій. Є у нас подія mouse down. І вона у нас дещо цікавіша, тому що при mouse down ми можемо навіть перевірити, яка кнопка у нас натиснута, і це можна використати в якихось іграх. Так, давайте ми напишемо mouse down і напишемо mouse up. Так, запустимо нашу програму.
Отже, ми можемо тут зробити зараз натискання кнопкою, і у нас, бачите, вже не виникає подія mouse-click, mouse double-click я не робила, mouse-click, а у мене виникає подія mouse down, mouse up. Чому так сталося? Тому що воно, як так би мовити, перекриває цю подію. Mouse-click вона також виникає, але ми її тут не бачимо. Коли я кнопку натискаю, виникає подія mouse down. Далі я можу змінювати вказівник миші, у мене кнопка зараз нажата. І у мене виникла один раз подія mouse down і все. Далі я можу перемістити вказівник в інше якесь місце і там віджати. І у мене буде там mouse up. Чому я звертаю на це увагу? Тому що ці методи вам можуть знадобитися, якщо ви будете програмувати вашу програму, наприклад, пазл. Я думаю, всім відомі такі програми, де вам потрібно збирати пазл. І тоді у нас виникає, там ще виникає подія, яку, ну, називають, методологію називають drop-down, тобто ми натискаємо на якомусь елементі, далі рухаємо мишею, потім відпускаємо, і він переміщується кудись. Так от для цього нам, вам можуть знадобитися якраз ці події mouse down і mouse up. Ще що важливо для всіх цих подій. Якщо потрібно, то ми можемо перевірити, якою кнопкою миші ми нажали. Тобто це стосується у нас події mouse-click, mouse double-click, down і up. Тобто тут ми можемо перевірити, використовуючи ось цей параметр і, тобто ми можемо перевірити, яку кнопку ми натиснули. Це може бути ліва кнопка миші, або права кнопка миші, або середня, якщо у вас така є миша. Давайте спробуємо це зробити. Ну, наприклад, ось тут mouse-click, або, ну, давайте ось це ми приберемо, щоб у нас не перекривало це. І давайте в mouse-click. Ну, також замість цього ми будемо писати щось інше. Я використовую команду if, далі я використовую параметр і, і тут у мене ще є деякі параметри, які я також можу використовувати. Це є button, clicks, delta, ось тут ще є location, тобто всі ці значення можна використовувати. Якщо написати button, то це ми перевіряємо, якою кнопкою ми натиснули. І от далі я зараз пишу код, і воно мені вже пропонує написати деякі значення, які тут є в системі вже. Це у нас клас MouseButton, і в ньому є ось такі значення. Ось давайте спробуємо далі зміститися. От, в значенні MouseButton у нас можуть бути none, ну, я навіть не знаю, як воно працює, коли навіть нажали кнопку, але ніякої не нажали.
Добре, нам це не важливо, но нам важливі такі значення, як left і right. Ну, або якщо middle, якщо у вас є середня кнопка у миші. Так, ще X-button, X-button два, це, мабуть, для миші, у якої ще додаткові є кнопки, ну, у мене такої немає, тому я це не буду використовувати. Ми будемо використовувати ось це left, а потім right. І давайте ми тут зробимо, якщо у нас нажата ліва кнопка миші, то я буду виводити тут mouse left. Ну, або якось click left button. Давайте так. Що ми клікнули мишею, на миші клікнули лівою кнопкою. Ну, якось так. І давайте ще ми напишемо одразу блок інакше. Інакше, якщо ми натиснули правою, так, right, так, то я буду виводити, що ми натиснули правою кнопкою. Ось так. Давайте запустимо і подивимось. Отже, все працює як завжди. Ми натискаємо кнопку, робимо клік, і у мене воно пише, що я зараз натиснула ліву кнопку. Тобто я зараз дійсно робила натискання лівої кнопки. Зараз я ось роблю, мене порахувало подвійне натискання. Я зараз роблю правою кнопкою, миші натискаю, і воно мені пише, що це у мене натиснута права кнопка. Тобто я можу брати, робити натискання правою і лівою, а далі в програмі я можу перевіряти, якою кнопкою у нас нажата була, яка кнопка була нажата на миші. Добре, ми сьогодні розібрали з вами всі події. Ми навчилися отримувати координати X і Y. Далі завдяки цьому ми можемо переміщувати будь-який об'єкт туди. Далі ми також навчилися реагувати на всі інші події. Mouse Enter, Leave, Hover, які виникають, коли ми просто рухаємо курсор миші, а також інші події, які виникають, коли ми клацаємо кнопкою миші. Ще коли ми говоримо про мишу, то тут треба додати трохи інформації про курсори миші. Коли ось тут у мене зараз курсор, то він такою стрілочкою у мене є. Але курсор миші може бути іншим. Давайте я візьму якийсь інший елемент, наприклад, Picture Box.
Зроблю його так, щоб його було дуже краще видно, де він у мене є. Я зроблю йому, наприклад, ось такий колір. Так? І далі у цього елементу я можу знайти властивість курсор і подивитись, що тут у нас є. Тут у нас є всі курсори, які можуть бути у цього елементу. Ну, так само ці значення можуть бути у форми. У форми також є, де тут є курсор. У кнопки також може бути курсор і так далі. Завжди за замовчуванням стоїть значення button, default. Так, ми переміщуємося сюди. І тут, ну давайте ось такий я візьму. Я просто хочу вам продемонструвати, що можна змінювати цей курсор, а ви в залежності від того, який курсор вам потрібен, ви його потім можете змінювати. Ось, наприклад, такий курсор. Ну, може, ви там якусь стрілялку будете робити, і тоді ви можете використати такий курсор. Якщо у вас програма чимось зайнята, то курсор буде у вигляді, у вигляді, у вигляді, де він тут є. А, тут навіть його немає. Як вони там, годинник такий, годинничок крутиться, тут немає. Ну, добре. Але інші курсори також ви можете використовувати. Наприклад, ось якщо потрібно help зробити, wait курсор. А, то у Windows, у попередніх версіях Windows там був такий годинник, який так рухається, а тут у нас ось такий от wait курсор. Вони його змінили. Так, ну ми можемо, що ми можемо? Ну, наприклад, ось такий зробити курсор. Ем, рекомендую вам не дуже е, так брати якісь курсори, які, ну, так би мовити, недоречно використовувати в якоїсь ситуації, тому що, ось, наприклад, оцей курсор, всі звикли, що це за курсор. Це курсор, коли потрібно перемістити якийсь елемент з одного місця на другий, на інший. Тобто, якщо ми натиснемо кнопкою миші, то ми будемо і використовувати цей курсор. Але, можливо, вам знадобляться якісь курсори, і ви захочете змінити вашу програмку, і там будуть, буде щось інше. Так, що тут ще у нас є? Ну, можете перебирати всі ці курсори, які тут є, і дивитись, чи дійсно вони вам, вони вам потрібні. Ось ці то також знайомі, я думаю, вам курсори, коли ви хочете змінити розміри, то їх також можна використовувати. Отже, на цьому сьогодні поки що все. Ми розібрали всі такі найпоширеніші події миші і навіть розглянули, що таке властивість курсор. І далі, я сподіваюся, що в ваших програмах ви будете їх використовувати. На цьому я закінчую це відео. Дякую за увагу. До побачення!